Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру, яку мені порекомендували у коментарях е, мої підписники. Вона називається СТАМБЛ ГАЙС. Е, спотикається з хлопців, щось таке. Так, ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, натискаємо play. Так, loading, завантажується. Так, next up. Що це? Так багато карт різних? Ого. Це мені подобається. Так. І що, мені треба вибрати якусь карту? Так, я натискаю, нічого е- не відбувається. Так, мені здається, що воно шукає карту там, де м, чувачки такі, як я, онлайн е, в мережі е, хотять пограти. Так, а де я? Ага, ось, бачите, містер Котик. Так. е, Так, а що це? А що треба робити? Так, а що відбувається? А де я? Що це <laughs> вже закінчилася гра? Що це, що це таке було? Я щось е, навіть не зрозумів. Так, окей. А останнього разу я навіть не встиг себе побачити. Я впав чи ні? Так. Окей, тоді чекаємо. Щось воно так довго шукає. Так. Ага, ось я. Так. Е, так, так, так. А, бачите, прикол, ось чому СТАМБЛ ГАЙС. Е, Він е, коли. Так, це що? Е, я.
Не виграв, тому що е, треба було чекати, поки автівка звідти під'їде. Щось я не зрозумів поки що. Але бачите, я стрибаю е, та падаю. Це тому вони назвали СТАМБЛ ГАЙС. Спотикайтесь, хлопці. Так, ну що. Хе, прикольно, але треба ще пограти, щоб зрозуміти. Так, якась інша карта. Так, а де я? Так, я щось не бачу себе. А де я? А мене там щось не було, бачили? А що це за прикол? Так. А ну давайте play натискаємо. Loading завантажується. Чомусь, мені здається, на тій карті мене не було зовсім. Бо бачили, не було цих кнопок натискати, там стрибати. Вперед, там праворуч, назад, ліворуч, це так, ну, таке. Е, так. А що я можу? Ага, я нічого не можу. Я тільки е, можу чекати, поки карта вибереться. Так, ну окей, чекаємо тоді. Так, все. Так, є якась карта. Так, о, все, я себе побачив вже. Так, і що? Я застрибнув сюди. Очманіти можна. Я впав тільки що у воду і все. А де я? Знову все? Капець, все, мене немає. Так, а що це воно пуляє в них такими штуками, ядрами? Вони вибухають, а що треба тікати чи що? Е... Так, це вниз, це хто програв, я так зрозумів, а зелений хто виграв, так? Так, давайте натиснемо сюди. Так, знову play. Так. Ну, поки що я не дуже розібрався, якщо чесно. Дуже швидко чомусь я програю.
Ну, мені здається, що тому що я перший раз граю. Так, завантажується щось. Так, ось, бачите, містер Котик. Так, побігли. О, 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 слизько, слизько, бачите? Е, чик-чик-чик-чик-чик. О, ні, капець! Фу, я думав, що я програв. Так, воно, бачили, коли торкаєшся, воно тебе відкидує туди вниз і все, ти програв одразу. Так, все, я забіг. Бачите, вони як е, дурбецели теж бігають, так як я. Так, ще й кульками такими е, пуляють в нас, бачите, зі снігу. Так, треба ухилятися я- якось цих кульок зі снігу. Так, бачите, слизько, та ще ця штука б'є. А, це я даремно натиснув стрибати. Так, о, дуже прикольно вони вигадали для таких, як я, професіоналів, чекпоінт. О! Бачили? Я перестрибнув цю штуку першу. Круто, є! Так, я починаю потрішки розбиратися. Так, треба ось так. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Ось так, стрибаємо, стрибаємо. А та, бачили, мені по дупі як дала. Так, все, скільки раз е, е, можна було програти. Так, ну вже ж я програв. Так. Так, плей натискаємо. До речі, хто грає чи грав у СТАМБЛ ГАЙС, напишіть, будь ласка, коментарі. Підкажіть мені, може я щось не то натискаю. Не так граю, може там натискати щось треба інше. Чи може якісь там налаштування зробити. Або воно так і є. Я поки що, бачите, перший раз граю, не дуже розібрався. Так.
Так, де я? А, все, я вже побачив. Так, є. О-о-о-о-о-о! Так, а скільки раз е, е, можна програти ось так? Так, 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 так. Так, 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 так. Так, сюди, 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 сюди. А чому я туди? Та капець. Так. Натискаю сюди. Так. Так, сюди. Давай, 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 давай. Бачили, я один раз вийшло. Так, сюди, давай, давай. Так, давайте тоді оцю по центру. Так, все, я впав, я не зможу сюди е, застрибнути на, сюди нагору. Так, все. О, для мене дуже важко, капець. Так, сюди. Так. А скільки раз так можна? А бачите? А там вже чувачки перейшли, до речі, бачите? Так, сюди. Так. Бачите, теж туди вниз е, падають, як я. Так, все. Так, play. Ще раз хочу. Я у шоці, дуже важко. А як я один раз стрибнув, потім другий, а третій раз стрибаю туди, натискаю, щоб воно туди, туди я летів на третю, та щоб перестрибнути туди далі, але воно як е, не туди летить. Бачили? Я у шоці. Так, ага, ось я себе побачив. Так. Це треба, що, щоб впасти чи не впасти? Так, я програв. А, треба бігати, щоб е, не впасти, мені здається. Так, play натискаємо. Напишіть, будь ласка, коментарі. Е, у вас, хто грає, теж так дуже довго вибирається карта сама? Та можливо якось самому її вибрати, чи тільки вона сама вибирається? Фу.
Я у шоці. О, це мені подобається. Я теж хотів би так покататися. Так, а де я? Так, все, я побачив себе. Так, сюди. Так, і що, треба перестрибнути цю штуку, так? Оп! Перестрибнув та в воду. Ну, як завжди. Так, давай, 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 давай. Ось так. Бачите, воно зіштовхує у воду, але мені пощастило. Так, все, я побіг далі. Так, стрибаю. Юху! Круто! Так. Це треба що? Щось, щоб не виліти? О, так, ага, треба перестрибувати цю штуку. О, ні, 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 тільки сюди, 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 сюди. Так, перестрибнув, так, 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 так. Так, хоча б ось тут пройти. Так, сюди, давай, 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 стрибаю, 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 стрибаю. Стрибаю, як можу. Та й не заважай мені, будь ласка, я і так, бачиш. О, я що, перший раз виграв? Круто, вподобайка. Так. Це я що, дивлюся за такими, як я, як він грає? Так. А я пройшов о, фініш, там далі немає, мені здається. Так, ну все, зараз чекаємо, я впаду вниз чи ні. А я навіть себе не бачу, де я. Так, бачите, мені здається, що е, лівий кут внизу, там лів е, не написано, то мені здається, що я виграв, е, пройшов до фінішу та зараз е, як е, виграв е, цю карту та йду на іншу карту. Мені здається так. Зараз подивимось. Так, це воно буде пуляти зараз. Ми вже грали на цій карті. Так, бачите, я є. Тому мені здається, що на отій карті я виграв. Так, треба, мені здається, тікати, щоб не впасти в воду та щоб воно не вибухнуло поряд зі мною. Ого, бачите, акула плаває.
Так, а ця штука в воду не впаде, оця там, де я зараз стою. О, все, я виграв! Ха, круто! В мене вже виходить потихесенько. Так, бачите, вони програли. А я там був чи ні, побачили? Я не встиг роздивитися. Так. Але мені здається, що лів не було у лівому куті написано, тому я виграв. Так, це треба стрибати, але... Так, стрибнув. Е, не так, щоб е, туди аж там, де він виїжджає, зрозуміли? Бо я аж туди стрибнув, а воно є, написало, що я програв. Так. О, бачите, там така штука йде. Так. Так, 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 так. Вона скинула мене. Все, бачите, лів написано. Чому ти стрибаєш, так радієш? Бачиш, я програв. Так, клейм. Так, давайте ще раз спробуємо. Бо мені здається, я трішечки вже розібрався. Але якщо ви знаєте та грали, то підкажіть мені, будь ласка, в коментарі, напишіть. Так. Бачите, довго шукає карту. Так, це знову ця карта, мені здається. Ага, так, ми вже грали на цій карті. Так, побігли. Так, так, так. Обережно треба не торкатися оцих штук жовтих. Слизько. А, вона штовхнула. Я доторкнувся легесенько, вона штовхнула, я впав. Так, так, так. Бачите, вона відштовхує дуже далеко. Так. І що, і як? Бачите, вони всі так бігають, як я. Так, так, так. О, кульки, кульки, кульки. Зі снігу, так. Так, оце треба перестрибувати цю штуку. Рожеву. Так, перестрибнув, але так перестрибнув, що впав. Капець.
Так, перестрибнув. Давай, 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 біжи, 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 стрибай, стрибай, стрибай далі, стрибай далі. Є! Ха-ха-ха, круто, я пройшов. Так, так, обережно, треба не торкатися цих штук. А чому? А чому я... Раунд закінчився? Так, все, я програв. Так, а я... Мені, мені цікаво, буду на іншій карті зараз чи ні? Зараз подивимось. Бо мені цікаво, чи треба leave натискати. Так, чекаємо. Давай вже швидесенько. Вибирай карту. Бачите, воно десь е, е, зупиняється, а потім йде далі. Так. А, все, мене немає. Так, ну все, тоді, тоді leave натискаємо. Так, claim. Так, play. Loading. Все, бачили, якщо leave написано у лівому куті знизу, тоді треба leave одразу натискати та не чекати, бо не, воно вибере карту, там будуть грати чувачки такі, як я. А, а мене там не буде вже, бо я програв. Так, бачили, воно зупинялося один раз, два рази. Так, на третій раз є. Так, ну ось тут е, ми виграли, мені здається, бо я пройшов далі, і воно не, не було написано leave мені, щоб я натискав. Так, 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 біжимо, біжимо. Так, стрибнув. Так, тікаємо, бо воно під зад щас під дупу мені як дасть. Так, сюди, сюди, сюди. Так, стриба. А, треба було натиснути стрибати, щоб... Давай, давай, давай! А чому? Так, так. А, мені здається, що на червону треба. Давай, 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 давай. Так, це мені тоді пощастило, як я першого разу так стрибнув. Бачите, я не можу. А чому? Я ж на, на червону стрибнув. Я зараз програю. Це тобі така Stumble Guys, давай, давай, є! Ха-ха-ха! Застрибнув, круто. Так. Так, ось тут треба обережно, щоб я звідси не злетів.
Так, воно. А, це теж, бачите, програєш. Так, одразу leave натискаємо. Так. Play. Так, давайте ще раз спробуємо. Бачите, ось тут карта рандом. Та давай вже швидесенько. Ну, ви бачите, ого, дуже довго. Так, ну, зупинилися один-два рази. Так, знову ось тут. Так, ну окей. Так, де я? Ага, все, я вже побачив. Так, давайте підемо ліворуч. Так, чи сюди. Так, давай, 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 давай. А хто це мене штовхнув? Це мені якийсь чувак штовхнув. Ця штука навіть не доторкнулася до мене. Так, впа... так, щось. Так, давайте е- ліворуч пойдемо. Капець. Так, побігли так, стрибаю, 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 так, щоб в дупу не, воно не вдарило мене. Так, давай, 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 є! <laughs> Застрибнув. Так, е- мені здається, я встиг натиснути стрибнути. Зараз зовсім було дуже круто. Так, стрибай, стрибай, стрибай. Так, стой, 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 праворуч, праворуч, праворуч. Так, це прискорення таке. А чому? Так, ну все. Так, ну окей, бачите, програли знову. Воно вибирає карту. Що тоді, якщо вам сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте щоб на кнопку поділитися з друзями, хай вони побачать, як я грав. А, натискайте ще на кнопку підписатися. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Подивіться ще оце відео цікаве. Я вам залишаю ось це відео цікаве. Сюди натискайте підписатися на канал, та ось це відео цікаве подивіться. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.